ПІСНІ Вночі, 24 грудня. Бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Луки, 2 розділ, 10 вірш. Скрізь, куди дійшла оповідь про Божу відкуплювальну любов, навіть якщо її перекрутили різними неправдами, вона принесла із собою те чи інше благословення, навіть неуважним слухачам і тим, хто не виконував слова. Ще більше благословення вона принесла тим, хто слухав тільки почасти і був слухняний тільки почасти. Але її найбільше благословення було для малої черідки, царського священства, тих, які, збагнувши дух божественного розпорядження, усвідомили, що вони виправдані вірою в дорогоцінну кров і пішли далі на основі Господнього запрошення, представляючи себе живою жертвою, щоб мати участь із Христом у стражданнях теперішнього часу, а також у царській славі, яка прийде незабаром. Саме цей клас радіє зараз повнішим відкриттям Божественного Слова, яке довгий час було затьмарене хибними твердженнями, що дійшли до нас із середньовіччя. Саме цей клас найбільше радіє зараз тим, що бачить довжину, ширину, вишину і глибину божественного плану та божественної любові, яка купила увесь світ і остаточно відновить з існуючої деградації всіх, хто в сприятливих умовах тисячолітнього царства розвине характер, який Бог вимагає від тих, хто матиме вічне життя, любов до праведності та ненависть до беззаконня.